Сьогодні ми вшановуємо всіх жінок-християнок, які завдяки своїй силі духу, вірі, надії та любові сяють добром і змінюють цей світ на краще.
Жінка, скільки в цьому слові любові, радості і добра. Від створення Богом світу вона супроводжує всю земну історію, мужня і сильна, але водночас лагідна і тендітна.
Саме вони невідступно слідували за своїм учителем, розділяючи разом з ним радість, страждання і муки, не полишаючи його під час хресних страждань аж до самої смерті.
Жінки, яких церква величає як мироносиці, стали першими, хто дізнались про Воскресіння Господа Ісуса Христа і понесли цю радісну звістку у світ.
У наступних поколіннях теж було багато вірних християнок, які, подібно до жінок-мироносиць, свідчили істину та служили Богові словом, справами та життям.
Відзначаючи День жінок-мироносиць, церква ставить їх у приклад усім жінкам і закликає бути подібними ним у ревності до слави Божої, вірності Христу і любові до Нього.
Вони явили нам приклад істинної жертовної любові та самовідданості Богу.
На ваших тендітних плечах, дорогі наші мироносиці, завжди лежала й лежить ноша непомірного тягаря й тяжкості світу цього.
Немає таких квітів і подарунків, щоб виразити свої почуття подяки матерям, дружинам, сестрам за вашу палку любов, яку ви пронесли крізь віки і гаряче оберігаєте.
Жіноче серце чуйне й ніжне, добре й чутливе. В ньому ніколи не гасне любов, воно ні до чого не залишається байдужим.
Щиро вітаємо вас, наші любі жінки!